Усім привіт! Це YouTube канал «Фабрика новин». У мене є для вас важлива інформація. Поки ви ставите лайк і підписку до цього YouTube каналу, я вам розкажу про те, що стався у Польщі вибух та чи влучила туди російська ракета. Зараз будемо із цим розбиратися. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Про це повідомив речник польського уряду Пьотр Мюллер, передає Polsat News. Повідомлення про засідання з'явилося незадовго перед вісімнадцятою годиною за місцевим часом. Щоправда, причини скликання зустрічі не повідомляються. Як відомо, у другій половині дня у вівторок Росія завдала масованого ракетного удару по території України. Ракети впали неподалік з кордоном Польщі. Кореспондент Radio Zet неофіційно повідомив, що у селі Пшеводув поблизу українського кордону, де розташована Львівська область, упали дві ракети і влучили у зерносушарки. Повідомляється навіть про загибель двох людей. На місце прибули представники поліції, прокуратури та навіть військових. У той же час Радіо Люблін повідомляє іншу версію. Інцидент у Пшедоводі, селище польське, стався близько п'ятнадцятої сорок на перевантажувальній вазі, куди заїжджають трактори з вантажами. Цю інформацію радіостанції навіть підтвердили у місцевій поліції. За попередніми висновками, трактор, який їхав на ваги, раптово вибухнув. Радіо теж повідомляє про загибель двох людей. Однак невідомо, який із цих випадків насправді відповідає дійсності. Інформація не перевірена. Все, що ми знаємо на цей момент, це те, що польські чиновники скликають екстрену раду. Сьогодні Україну цілий день обстрілює Росія. Ледь не найбільший обстріл української території з початку повномасштабної війни. Близько ста ракет випустили окупанти. Тому й не дивно, чому Польща так реагує. Але чи це пов'язано з тим, що була атакована саме польська е, територія, не зрозуміло. Однак ми знаємо, що Польща є країною-членом НАТО. А у договорі НАТО написано у статті п'ятій, що якщо атакують одну країну-члена цього союзу, то це означає оголошення війни усім союзникам Північно-Атлантичного альянсу. А от як відреагує Польща, яка є одним із найбільших союзників у війні України з Росією, будемо дивитися. А ви поки поставте лайк і напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.